У цьому році турнір Богдана Хмельницького зібрав чималу кількість учасників. Юні спортсмени приїхали з усіх куточків України, а ще з Росії та Польщі.
Сильна команда приїхала з Республіки Польща. Я бачу, що вони нам додали конкуренції. Я думаю, що будуть цікаві фінали, буде на що подивитися.
Наши контакты в пользу и вашим спортсменам, и нашим, потому что наступает очень хороший обмен опытом по тренировке, а тоже по борьбах на коврах.
Також на змагання завітала вихованка спортивної школи, олімпійська чемпіонка Ірина Мерлені. Спортсменка згадує про свої перші турніри і каже, що завжди намагалась взяти участь в усіх спортивних змаганнях.
Я вважаю, що такий турнір, ну, він просто необхідний для кожного борця. Я завжди, коли виходила на, на турнір чи чемпіонат Європи, чемпіонат світу, Олімпійські ігри, для мене кожні змагання були найголовнішими. І я, я виходила завжди, як ніби я в останній раз виходжу на килим боротися. Я викладалася повністю.
Спортсмен Артур Березовський на шляху до свого тріумфу здолав п'ятьох суперників. З останнім своїм противником хлопець уже зустрічався на минулорічних змаганнях в Польщі. Тоді він програв. Цього разу в рідних стінах спортсмену вдалося перемогти.
В своєму залі, так як свої судді, тренера, почуваєш підтримку друзів, партнерів, з якими ти постійно відробляєш на тренувці. Так, це велике має значення.
В результаті кращі спортсмени отримали кубки та медалі від Національного олімпійського комітету. Артур Березовський – єдиний з вихованців Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, хто піднявся на п'єдестал пошани золотою медаллю.